Використання шкідливих звичок як механізм психологічного захисту студентами другого курсу ка зе СОР Сумський фаховий медичний коледж. У двадцять другому році всі українці зіткнулися з масштабним стресовим фактором, під впливом якого люди знаходились вже майже два роки. Кожен прибігає до різних методів подолання чи полегшення впливу даного стресу, але одним з найпоширеніших є шкідливі звички. Метою дослідження було визначити, визначення впливу війни на використання шкідливих звичок як механізмів захисту психіки у студентів другого курсу ка зе СОР Сумський фаховий медичний коледж. Дослідження проводилось шляхом анкетування. Для отримання достовірних результатів воно було анонімним. Респондентами були студенти другого курсу коледжу. Для аналізу були доступні результати п'ятдесяти двох студентів, в більшості жіночої статі – вісімдесят дві цілих сім десятих відсотка. Віковий діапазон становив від шістнадцяти до дев'ятнадцяти років. Найбільша кількість опитуваних – особи шістнадцяти років, що становили шістдесят сім цілих три десятих відсотка. На початку повномасштабного вторгнення респонденти дали оцінку власному рівню стресу від одного до п'яти, але один – мінімальний рівень, п'ять – максимальний. Більшість опитаних сорок цілих чотири десятих обрали варіант п'ять. двадцять три цілих одна десята відсотка оцінили свій рівень стресу в чотири, сімнадцять цілих три десятих опитаних в три бали, два бали обрали сім цілих сім десятих, а рівень стресу, що відповідав одиниці, обрали лише одинадцять цілих п'ять десятих відсотка студентів. Після майже двох років від початку війни ситуація кардинально змінилась і вже в один бал оцінили свій стан двадцять одна ціла дві десятих відсотки опитаних, тридцять дев'ять цілих сім десятих відсотка учасників на два, двадцять п'ять студентів оцінили свій рівень стресу в три бали, п'ятнадцять цілих чотири десятих обрали чотири бали і лише сім цілих сім десятих студентів почувають себе на максимальний рівень стресу п'ять. Таким чином, рівень стресу у студентів коледжу майже за два роки від початку війни значно знизився, в середньому з позначки від чотирьох до двох. На нашу думку, причинами цього можуть бути адаптація до нових умов існування або переїзд на відносно безпечніші території. Ми вивчили наявність шкідливих звичок у групи опитуваних і встановили, що до початку війни поганих звичок не мали сорок вісім цілих одна десята відсотка учасників, а п'ятдесят одна ціла дев'ять десятих палили та вживали алкоголь. А, а також оцінили їх появу після майже двох років війни. шістдесят дві цілих три десятих відсотка студентів заперечили наявність поганих звичок, тридцять п'ять цілих вісім десятих опитуваних палять, одна ціла дев'ять десятих зловживають алкоголем. Отже, частка студентів, що не мають поганих звичок, зросла. Пояснити це можна переоцінкою поглядів, зміни ставлення до свого здоров'я та розуміння його цінності та крихкості. Проводячи аналіз частоти використання студентами поганих звичок і механізмів захисту від стресу, ми визначили, що п'ятдесят дев'ять цілих шість десятих відсотка студентів відмічають, що частота не змінилась.
шістдесят три цілих п'ять десятих заперечили наявність деструктивних звичок. У сімнадцяти цілих трьох десятих студентів зросла періодичність використання поганих звичок, сорок шість цілих дві десятих опитуваних позбавились поганих звичок. Частота використання поганих звичок у відповідь на стрес зросла тільки в невеликої частки студентів. Тому розуміємо, що рівень стресу, в якому знаходились студенти під час війни, не має сильного впливу на використання ними поганих звичок і механізмів боротьби з цим стресом. Оцінюючи причини використання студентами деструктивних звичок, шістдесят дві цілих п'ять десятих відсотка знову заперечили їх наявність, двадцять три цілих одна десята опитуваних вказали на використання їх на постійній основі, незалежно від емоційного часу в даний момент. двадцять п'ять звертаються до таких моделей поведінки після емоційного потрясіння, ракетного обстрілу або поганих новин, а сорок цілих чотири десятих використовують погані звички, коли у них немає справ, і ці студенти залишаються наодинці зі своїми думками. Оцінюючи результати, ми можемо підтвердити попередній висновок, що стресовий чинник в опитуваних має невеликий вплив на зловживання алкоголем, паління та не залежить від емоційного стану в даний момент. Згідно з результатами, на жаль, п'ятдесят відсотків опитуваних не бажають позбуватися поганих звичок. сорок цілих чотири десятих відсотка студентів хотілося б їх не мати, але поки ніяких дій для досягнення цієї цілі вони не впроваджують. Вирішили і змогли відмовитися від деструктивних звичок сорок шість цілих дві десятих студентів, двадцять п'ять відсотків опитуваних також виявили бажання позбутися, але поки без результату. Результати дослідження дають змогу зробити висновки. Війна стала приголомшуючим викликом та потрясінням в житті кожного студента. Незважаючи на це, виявилося, що більшість здобувачів освіти стійко переносить вплив стресу. Про це свідчить те, що частина студентів після повномасштабного вторгнення позбулася шкідливих звичок, знайшла для себе вдало та вдало використовує методи, які не завдають шкоди здоров'ю, а допомагають ефективно подолати стрес. Дякую за увагу.